Добрий день, мої шановні підписники і ті, хто забіг до мене послухати про мобільні кондиціонери. І от перед вами такий нещасливий юзер мобільного кондиціонеру. І сьогодні я вам розкажу, чому він не, мені не подобається, і я їм з моменту купівлі майже не користувався. Ну, тому що, в принципі, користуватись їм майже неможливо для мене. Ну, я думаю, для будь-кого. Ну, може, якщо ви витратили на нього гроші, то, звісно, або там, не знаю, дуже спекотно, прям плюс сорок. Так то зараз я розкажу про плюси, чому я взагалі обрав таку систему, такий кондиціонер. Ну, перший банальний плюс, ну, в принципі, він дешевше, загалом банально, вони дешевше, мобільні кондиціонери, чим спліт-системи. І другий плюс, вам ще не треба витрачати гроші на монтаж, ну і не треба сам монтаж, якщо там у вас історична будівля, хоча, в принципі, в теорії, хто за це взагалі там переймається про фасад будинку, у нас там роблять чотирьохметрові балкони на історичних фасадах, я думаю, на маленький там оцей е, кондиціонерчик, зовнішній блок буде всім все одно. Ну, або ви там знімаєте квартиру і хазяїн заборонив вам ставити спліт-систему, то ну, варіантів у вас <clears throat> небагато. От, мобільний кондиціонер. Ну і ще його великий плюс те, що він на колесиках, ну і всі вони на колесиках, вони мобільні, можна привезти там в іншу кімнату і, в принципі, досить швидко його поставити, щоб він працював. Це такий його другий плюс, очевидний. Ще пам'ятаю, там, коли дивився відос, коли його обирав, там такий напіврекламний, то там розказував, що можна його там взяти з собою на дачу. Ну, тобто він дійсно мобільний, важить він, звісно, дофіга. Ну, в принципі, якщо вас двоє, то можете його на ізі винести там з квартири, дійсно. Ну, він, він мобільний, це правда. Тут нічого я не можу про це сказати, він дійсно мобільний і швидко встановлюється. Ну, це, в принципі, всі плюси я його описав. А тепер взагалі розкажу, чому вам не треба взагалі, ну, якщо у вас вибору немає, то, звісно, єдиний ваш варіант – це мобільний кондиціонер, ну, що тут поробиш. Але якщо ви там стоїте між вибором або там спліт-система, або у нас це дуже рідко зустрічається віконний кондиціонер, хоча, мабуть, я от, що зараз я дослідив для цього відео, це, мабуть, найкращий кондиціонер з усіх можливих в плані там ціна, енерготи-, енергоефективність, там якість. Що таке оцей ваш кондиціонер такий, як це все працює?
Все доволі таки просто, розкажу простими словами, як я це сам все розумів, розумію. В принципі, так само працюють і ваші холодильники, і кондиціонер. Це такий от засіб, який він не бере просто ні звідки оце холодне повітря і не видуває його там магічним способом. Це пристрій, який забирає тепло з вашої кімнати, з повітря і переносить його куди інше. Тобто у кондиціонерах він приносить на вулицю, у холодильниках приносить на оту задню стінку. Може ви, якщо відсунете холодильник, от я дитиною, пам'ятаю, дивився, задавав питання, а що це таке, чому тут такі металеві штуки? Оце тепло зсередини приноситься на оцей конденсатор, на задні стінки. Тобто всередині знаходиться компресор, і він починає проганяти газ. Газ фреон там з різними домішками по вузеньким-вузеньким трубочкам. Збільшується, дуже сильно збільшується тиск цього газу, і дуже збільшується температура кипіння цього газу, ну, тобто, якщо тиск збільшується. І оцей газ стиснений з високою температурою кипіння, там виділяється дуже багато тепла, цей газ починає йти до першого такого конденсатора, це такий великий там, велика така решіточка, там ще працює вентилятор, і якщо трошечки зменшити температуру, охолодити, цей газ почне перетворюватися у рідину. І потім вже на виході йде рідина до наступного такого схожого блоку. Це такий же самий блок, як конденсатор, тільки це випаровувач. Там трошечки нижче тиск, ну не трошечки нижче, там нижче тиск, і з-за цього температура цього, цієї рідини критично падає. І ця рідина, із-за того, що вона дуже гаряча, вона не може продовжувати бути рідиною, і вона перетворюється назад у газ. Але для перетворення цієї рідини у газ потрібно дуже багато теплової енергії. І звідки брати цю енергію? І з повітря, і з повітря, і от так от циркуляцією, завдяки тиску і оцим газоподібному перетворенню газу в рідину, газу в рідину, цей цикл де повторюється, отак і охолоджується повітря. Так само працюють і холодильники, всі кондиціонери і всі холодильники. Тобто ви вже починаєте розуміти, в чому проблема. У нас все знаходиться в мобільному кондиціонері в одному корпусі у вас в приміщенні. Тобто і конденсатор, який виділяє купу тепла, і компресор, який шумить, ну і випарник, який забирає тепло з вашого повітря. Ну, вони, звісно, подбали про це. Ну і тобто для того, щоб ваш кондиціонер хоч якось працював, треба оце гаряче повітря якось видувати назовні. І вони от що придумали, ось такі от Отаку от систему е, з трубою, такою, з гофрою, яку треба кудись у вікно виставляти. Ну і щоб ви розуміли, тут нема ні, воно не так щільно прилягає, як могло бути. І ось тут дуже багато втрат, отут багато теплого повітря буде вам в приміщення назад потрапляти. Оця труба, поки скільки вона там пройде, яка вона ще буде гаряча. Ну, тобто, якщо там подивитися якісь лайфхаки, то всі, звісно, рекомендують це все замотувати скотчем, ну, якось ізолювати. Ну і в чому ж проблема? Ще в тому, що більшість таких от систем будуть продаватися з кріпленнями під вікна, які відкриваються зверху вниз. Ну, тобто отак, і тут така пластикова частина, і туди ось таку трубу всунуть, і типу окей. У нас же ж в Україні більшість вікон відкривається отак через сраку. Звісно, там продаються окремо всякі штуки, вони теж там, їх треба клеїти, там вони на молнії, коротше, теж не дуже, як на мене, ефективні. Що я зробив? Я такий зробив бюджетний варіант, у мене була москітна сітка, я вирізав тут дірку, отак воно вставлялося от сюди, отак назовню. Ну і я її всю проклеїв, звісно, пін, пінофол, наче це так називалось. Ну, воно більш-менш було герметичне. Ну, звісно, там в будь-якому випадку є якісь не тріщинки, ці зазори, ну, звісно, не ідеально герметично. І навіть якщо, в чому проблема взагалі, чому ця система повне лайно? І навіть якщо б там кріплення було в комплекті, все було ідеально, зручно, кайфово, в чому проблема? У нас тут одна труба, і вона видуває повітря із вашої кімнати. Тобто повітря з вашої кімнати видувається. У вас тут, ну, типу, уявімо, така тимчасова пустота. Коротше, повітря ззовні буде намагатися постійно замістити те повітря, яке воно видуло. Тобто те повітря, яке ми видули, типу гаряче, воно буде потрапляти назад у кімнату. І до чого я веду? Ця система неймовірно неефективна в порівнянні з іншими. Ну просто неймовірно. От що знайшов на наших таких сайтах, знайшов такий коефіцієнт І І Р охолодження. Ну, банально, чим більше він, тим енергоефективніше. У нашого кондиціонера, який у нас на огляді, це два і шість, і знайшов приблизно теж на оці двадцять квадратних метрів, плюс-мінус таку, таку саму ціну. Перший, який побачив, де є оцей також коефіцієнт, він більше, тобто він ефективніший. Ну, це, якщо там, мабуть, подивитися ще дорожче, буде ще ефективніше. Ну, але будемо брати приблизно ту ж саму ціну. Окей.
Ну, тут важко щось зрозуміти, наскільки, що, ну, звісно, спліт-система буде ефективнішою. І ось ще який момент, який варіант я знайшов, щоб порівняти ефективність. Це такий американський спосіб вимірювання. У них у американців чомусь немає оцих спліт-систем, щось вони не популярні, є оце тільки портативні, віконні, а не ось якісь настільні, але тут їх немає. А, ну це теж вважається настільний. У нас це взагалі не популярний варіант, ось такий от кондиціонер. Це досить гарний варіант. Я сам би такий, в принципі, хотів собі, він тільки не встановлюється в металопластикові вікна. В чому сенс? На зовнішня сторона, де знаходиться компресор і оцей, звідки виділяється тепло, конденсатор, воно знаходиться ззовні, і тепло не потрапляє всередину, і воно не викачує тепло, воно не викачує повітря зсередини вашої кімнати, воно викачує тепло і передає його назовні. І всередині знаходиться лише, лише ось ця частина, яка збирає, збирає тепло. Тобто, ну, набагато ефективніше. І давайте порівняємо от, оця btu. Я, ну, майже зрозумів, що це таке. Ну, коротше, якщо коротко, то, ну, це одиниця вимірювання теплової енергії. Ну, за скільки там охолодить. Чим більше цей показник, тим краще, швидше охолодить. І вибрав звичайний портативний і віконний. Мало того, що він коштує дешевше, давайте подивимось характеристики. Віконний на оцей на вісім тисяч btu, шістсот шістдесят ват. Мобільний кондиціонер на таку ж саму кількість btu майже кіловат. Ну, от різниця. Ну, не сказати, що майже вдвічі. Ну, окей, на, насправді майже вдвічі. Оце, що вони пишуть тринадцять тисяч оцих btu, я дізнався, це, коротше, тут два способи вимірювання. Оцей спосіб вимірювання, він якраз і включає в себе оці, ну, втрати енергії за рахунок того, що, ну, ця система неефективна і повітря всмоктується назад гаряче. А оця, типу, якби він працював от в ідеалі, якби все ідеально було в вакуумі, ну, яких неможливо умов досягти в реальному житті, от вона була б на тринадцять btu ефективності. Ну, коротше, ви зрозуміли, ця система неефективна, неймовірно неефективна, я б навіть сказав. Так, ну окей, окей, ми зрозуміли, що він ніфіга не ефективний. В принципі, з цим можна миритись. Якби не одне, але оце, мабуть, головний його недолік. Він капець який шумний. Просто капець який шумний.
Зараз буду вам демонструвати. Ну, звісно, я вже не буду робити свій засіб народний. Просто викину, так би мовити, цю трубу там назовні, подалі. Скажімо, кудись там туди. Типу, давайте там ще трошечки прикриємо. Ну, просто на скору руку, щоб його ввімкнути. Щоб його ввімкнути, щоб ви послухали цю красу. Ну, так, звісно, не рекомендується, щоб він працював. Ну, треба хоча б зверху його тикнути, ну, щоб хоч, хоча б щіль не така, ну, щоб вікно таке не було відкрите. Ось красунчик увімкнувся. Так, у нас тут є декілька режимів. Зараз він працює на, начебто, я вже так давно їм не працював. Ну, коротше, ось в цьому режимі він дійсно буде охолоджувати. Якщо там у вас нормально все отут закрито, а не як у мене зараз на демонстрацію, то в принципі десь за годину, за дві, ну, він дійсно щось охолодить. Ну і щоб ви розуміли, що одразу з нього, в принципі, видувається холодне повітря. Це приємно. Тобто ви його можете використовувати як вентилятор, отак поставити біля себе, і вам буде вже, в принципі, приємно. Ну і от звикайте. Ось такий шум буде постійно. Ну, тобто постійно, постійно, постійно. Ну, звісно, настане момент. Настане момент, і він, в принципі, охолодить повітря до того, ну, що ви тут виставили, і він вимкнеться на деякий момент. Ненадовго, повірте. Ну, а так підводимо підсумки. Дуже шумний, не енергоефективний. Тобто кіловат, кіловат енергії в наші то часи, коли енергія дорожчає і після блекауту зимового якось по-іншому вже відносишся, ну, до того, що наша енергосистема так достатньо сильно потрьопана після російських обстрілів. Ну, я думаю, кіловат – це доволі таки велика цифра. Ну і пам'ятаю, нагадую, що система віконного типу, яка адекватна, нормальна, вона, ну, буду перебільшувати, майже вдвічі ефективніша. Ну і так, підводячи підсумки, він дійсно охолоджує, він буде працювати, якщо ви там ізолюєте, щоб одразу повітря гаряче не потрапляло всередину, воно все одно буде потрапляти з дверей. Коли оце він працює, то е, тобі двері важко е, Відкрити, тому що наче от тебе стримує оце, ну, тому що повітря ззовні тепло намагається потрапити всередину постійно, і воно потрапляє. У вас не буде тут, якщо у вас тут буде вакуум, то ну, тут викачується повітря. А, ну так, ну, буде викачувати, якщо все прямо буде герметично, то звідси викачується повітря і вам не буде чим дихати. Ну, це так не буде працювати. Просто повітря буде гаряче знову потрапляти всередину, і він буде, ну, він, я вже кажу про це, він неефективний. Е, ну і як для мене це головна проблема, він капець який шумний. Я не уявляю, як з ним засинати. Ну, в принципі, мені пощастило, і дерева, дерева підросли, і в мене вже немає такої прям крайньої необхідності мати кондиціонер. В принципі, вентилятора вистачить на літо, на спекотне літо, ну, коли в мене оце дерева так не розрослися добре, і постійно гріло сонце, температура була досить висока, тоді, мабуть, ну, я прям, я б, я б страждав без кондиціонера, вентилятор би не спасав. А цим літом, в принципі, нормально. Я його жодного разу, це перший раз я його, мабуть, за два роки підключив. Так, у мене треба його буде <laughs> продати комусь. Ну, де, деякі варіанти, коли, ну, він дійсно окей, я бачу от якісь там ринкові такі будки металічні, там, з ремонту телефонів, або шаурмічні якісь, де важко встановити спліт-систему або щось інше. Ну, варіантів буквально немає, метал там буде нагріватися без такого кондиціонеру, плюс ще, мабуть, площа невеличка, він дійсно врятує. Ну і ще варіант, якщо дуже чудовий варіант, єдиний такий нормальний, це отак сидіти в навушниках за комп'ютером, і може вам буде трошечки краще. Якщо ще такі навушники звукоізоляційні, то буде, буде окей. Але от вночі я б з ним, в принципі, не, не засинав. І як дорогі моделі шумлять, так от і цей шумить. Це, можна сказати, таке одна з найдешевших моделей на ринку. Я вас увіряю, і дорогі моделі теж шумлять, ну від цього, ну це принцип їх роботи, від цього, ну тільки якщо ту всю шумну систему виставити на вулицю, як і є от у віконних кондиціонерах е, і в спліт-системах. Ну а ви, не знаю, якщо ви думали купити мобільний кондиціонер або спліт-систему, робіть що завгодно, купіть спліт-систему. Якщо у вас вибору немає, ну що поробиш, терпіть шум і енергонеефективність. Ну, енергоефективність не те, що не терпіти, а просто грошей буде більше уходить на електроенергію, от і все.
Ну, в мене як у такого ідеаліста, в мене от е, аж неприємно на душі, що я знаю, що може бути річ, яка майже вдвічі ефективніша за це, а робить те ж саме. Ну і ще й не шумить. А, ну і так, дорогі мої любі, дякую, що подивилися до цього моменту. Там підпишіться, щось напишіть коментарі. Знаю, що цей відос, мабуть, більш потрібен буде просто рандомним людям, які будуть шукати щось там в гуглі про мобільні кондиціонери, а не моїм підписникам. Але мої підписники, коротше, намагаюсь випускати частіше відоси, але сталася біда. Коротше, полетів у мене жорсткий диск, ну, тупо там було три відоси, один з яких я змонтував уже, і буквально в момент монтажу здох жорсткий диск, я там все буквально пробував, все, що міг, я пробував, я навіть уже його під кінець, коли вже було зрозуміло, що нічого його не врятує, оце може шпінді там щось поправити акуратно, я навіть оцю верхню частину розібрав. Ну, після того, як я його розібрав, можна сказати, це все. Коротше, відоси на... назавжди втрачені. Я там знімав топовий контент про секонд-хенди, і, блін, там такий топовий відос був, що я пішов на завоз, і нам, за мною там навіть бабка одна ганялася і погрожувала, і відбирала камеру. Ну що ж, ви можете мені тільки повірити. Відос про, се- про секонд-хенди, звісно, я буду перезнімати, ну що поробиш. Ех, втрачені, втрачені відоси. Ви там хоч, не знаю, лайк поставте, там підпишіться, ну там відоси там цікаві, може, будуть. Я не буду втрачати е, мотивацію, там до косаря треба хоч, до косаря підписників треба хоч набрати.